Все гарно запаковано. Вони не потребують взагалі ніякого догляду. Відштовхує від себе пил.
Різницю складно не відчути. Це італійський шовк. Подивіться, як красиво на світлі переливають. Мій рекомендаціончик.
Серед всіх інтернет-магазинів я акцентувала увагу на фірмові штори. Була шокована тканинами. Вони у них мега якісні. Думала, я гадала, що сюди повісити, і я натрапила випадково в інстаграмі на сторіночку виробника фірмових рулонних штор. По-перше, подивіться, як все гарно запаковано, як красиво, патріотично, я дуже люблю подібні штучки. Хочу наголосити на тому, що дані фірмові рулонні штори, вони виготовляються індивідуально і вони не потребують взагалі ніякого догляду, тому що сама шторка, вона вкрита спеціальним покриттям, яке відштовхує від себе пил, тобто вам взагалі ніяких заморочок з ними не буде. Зараз я поближче ще розпакую, сторіночку відмічаю і покажу, що входить в комплектацію. Ну що, показую вам це все діло поближче. Ви лише подивіться, яке красиве патріотичне пакування. В комплект входять самі шторки, безпосередньо їх у мене три штучки, і обов'язково в комплектації є спеціальні викрутки, саморізи різних розмірів, спеціальні запчастинки, аксесуари для того, щоб максимально полегшити вам установку штор. Ну, друзі, як на мене, слова тут дійсно зайві, різницю до після складно не відчути. Ви подивіться, наскільки вікно змінило свій зовнішній вигляд. Стало настільки затишно, настільки комфортно. Мега якісні штори. Прям від слова мега-мега я вам хочу поближче показати тканинку. Це італійський шовк. Подивіться, як красиво на світлі переливаються відтіночки різні. Наскільки це все ніжно, красиво виглядає. Дані шторки відштовхують пил. Дуже якісна фурнітура. Ви собі регулюєте, можете повністю затемнювати вікно, як показано ось тут в даному фрагменті. Можете наполовину приглушене робити, можете взагалі відкрити. Все залежить від погоди та від вашого настрою. Все максимально міцно тримається, тому мій рекомендаціончик – це дійсно дуже класно, дуже гарно і сучасно.
Боже, друзі, як це красиво виглядає. Мій шок у шоці, я дійсно в захваті, емоції переповнюють. Чому, власне, серед всіх інтернет-магазинів, їх дійсно зараз дуже багато на просторах Інстаграму, я акцентувала увагу на фірмові шторі. Поясню чому. Тому що коли я перейшла до них на сторіночку, я була шокована тканинами. Вони у них мега якісні, італійський шовк, тканина мега натуральна, мега класна, приємна на дотик, вона плюс відштовхує весь пил, легка в обслуговуванні, ви собі вологою ганчірочкою пройшлися періодично там, да? І все, і більше нічого з нею робити не треба. Дуже гарно виблискує при денному світлі, при вечірньому освітленні. Дуже красивезні відтінки мають, дуже широкий асортимент, та вас гарненько проконсультують. Я перейшла в телеграм-бот, мені надали всю консультацію абсолютно, розказали, як правильно все виміряти для того, щоб з першого разу все зафіксувати, щоб все підійшло, можете навіть на рахунок цього не переживати. Скинули відеоінструкцію, як правильно її кріпити ось цими руками, я все сьогодні зробила буквально за лічені хвилини. І все. І вони прямо, прямі ефіри проводять, спілкуються зі своїми клієнтами, що немало важливо, і показують всі тканини.